Підвищення рівня безпеки на місцевому рівні – ключова теза, яку обговорювали сьогодні представники громад та поліції охорони. Вони підписали меморандум про співпрацю. Покликаний він об'єднати зусилля місцевої влади та фахівців з безпеки для створення єдиного надійного механізму реагування на виклики та загрози.
Сам меморандум – це тільки декларація про наміри, а ми хочемо налагодити дієву співпрацю з управлінням поліції охорони для того, щоб люди, які живуть в громадах, які ходять в школу, які лікуються в лікарнях, відчували реальну безпеку, тому що ми живемо в такий час, коли повинні про це подбати. І тому ми хочемо співпрацювати і хочемо доносити до громад, що це потрібно, і хочемо налагоджити таку тісну співпрацю, щоб реально воно давало якісь результати.
Така зустріч мала на меті головам громад дізнатися більше про функціонал та можливості поліції охорони. Надалі це дасть змогу місцевій владі впроваджувати конкретні кроки для створення безпечного простору.
Вивчимо можливі варіанти, можливо, розглянемо якісь інші можливості і можливі заходи для того, щоб розвивати безпекове середовище на території громади, обмінятися досвідом, почути думки і можливості щодо того, які можливі варіанти встановлення, можливо, цілодобового посту поліції охорони, можливо, це якісь напрямки щодо встановлення кнопок виклику.
Поліція охорони та громади вже мали тісну співпрацю в освітній сфері. З дві тисячі двадцять четвертого року заклади загальної середньої освіти були під вартою правоохоронців.
У нас один із кращих результатів по залученню під охорону закладів загальної середньої освіти, встановлення кнопок термінового виклику. Так, були випадки, підозрілі пакунки на території шкіл знаходили працівники поліції, які несли службу. Пильність під час несення служби дає можливість запобігти будь-яких нештатних ситуацій.
Таким чином, підписаний меморандум закладає основи для системної співпраці між громадами та поліцією охорони. Сторони планують впроваджувати конкретні інструменти безпеки, такі як кнопки виклику та цілодобову охорону. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.